І так, <clears throat> друзі, ось що вийшло зі старого совкового, так сказати, совєтського паркету. Ось що вийшло. Я хочу сказати, що дуже хороша картина вийшла. Він ще може жити років десять п'ятнадцять як мінімум. А казалось, вже його нічого не спасе. То, що хрустить, бо він на лагах, скрипить, бо він на лагах. Але я хочу сказати, що картина вийшла дуже хороша. Ну. Ось така історія, друзі. Поріжок поставили. Тут великі були розстояння між стіною і паркетом, щоб зараз плінтус положити, щоб не було щілин, поставили реєчку тут, замінили, там підклеїли, підтонували трішки, і воно нормально вийшло. Всім добра, тому реставруйте свій паркет. Це в разів десять дешевше, ніж нову підлогу робити з нуля. Якщо не в двадцять разів дешевше. І робиться воно зараз без пилюки, швидко. Лак сохне швидко за один день. Дві кімнати ми зробили за два дня. Повністю під ключ. Добра і перемоги!